Артилеристи, озброєні сучасними самохідними артилерійськими установками «CAESAR», заступили на бойове чергування на північних рубежах України. «CAESAR», ну або «Цезар» – це французька гармата на колесах. Вона вже чудово зарекомендувала себе на полі бою. Ну а тепер обороняє кордон із Білоруссю. Техніка майстерно замаскована в лісах Полісся. Якщо командир віддасть наказ до бою, САУ та її екіпаж будуть готові за сорок п'ять секунд. Більше про новітню зброю та бійців, які пройшли вишкіл у Франції, розкажемо далі.
Французька артилерійська установка у лісах Полісся. Віднедавна така іноземна техніка заступила на бойове чергування під білоруським кордоном. Наші бійці одразу її оцінили.
Вона створена для бездоріжжя, для перешкод, переходити водні перешкоди, танкові рви. Ну, вовремя, як той казав, приїхати на позицію, відстрілятися і уїхати.
САУ «Цезар» – це колісна сто п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна гаубиця, призначена для знищення живої сили артилерійських батарей, дзотів, а також для забезпечення проходів через мінні поля. Може вражати цілі на відстань до сорока двох кілометрів.
сорок п'ять секунд і машина до бою готова.
Військовослужбовець Олександр – один з тих, хто вже опанував цю техніку. Боєць каже, система має сучасні автоматизовані пристрої для навігації, прицілювання та балістичних розрахунків. Все це не лише спрощує завдання для артилеристів, але й прискорює бойову роботу.
Прив'язка до місцевості. Далі вводимо координати. Шофер йому тут висвічує координати, як йому машину поставити, щоб менший заворот був пушки.
Іноземні бойові машини наші артилеристи майстерно замаскували у лісах. Нині підрозділ за допомогою САУ «Цезар» прикриває кордон на північних рубежах. Усі його бійці пройшли навчання у Франції.
Хочу сказати, що я дуже сильно вражений, от, і подякувати нашим закордонним партнерам за навчання, за досвід. Ну, ми трошки поділилися своїм досвідом, от, я вже не перший рік на війні. Так само дізналися багато чого нового.
Бойовий вишкіл продовжують і на рідній землі.
Удосконалюємо свої е, практичні навички. От, е, звичайно, проводимо заняття з е, усім особовим складом. Також індивідуально у нас йдуть заняття з командирами гармат.
Артилеристи, які несуть службу на кордоні з Білоруссю, запевняють, готові у будь-який момент прикрити піхотинців та їхню техніку. Їхнє завдання – максимальне вогневе ураження ворога, якщо той наважиться атакувати.
Для того, щоб нищити ворога, гармат достатньо, повірте.
З вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.